Всім привіт! Приїхали ось такі шифенги в цікавому кольорі. Буде тепер, крім червоного та синього, ще й ось такий зелений. Це моделька двісті сорок B F L U. На сьогоднішній день це максимальна комплектація саме задньоприводного шифенга. Ну а на рахунок кольору мені подобається, виглядає свіженько, цікаво, ну і, звичайно ж, оригінальненько. Да, ну і на рахунок оригінальності самого трактора, друзі, по ходу відео дивіться на наявність усіх фірмових логотипів шифенга. Вони є в багатьох місцях, це дійсно лиття, не просто наліпка. До речі, трактор, бачите, двадцять четвертого року, це свіженькі, вони тільки недавно зайшли. Тобто лиття заводське, ну як ви знаєте, взагалі шифенг може бути в різних кольорах, не тільки в червоному. Ціна такого трактора на момент виходу відео три тисячі п'ятсот доларів, плюс-мінус. Не забуваємо, що підписникам є знижки. Що ж, по колесам. Переднє колесо має розмір шість на дванадцять, заднє сім і п'ять на двадцять. Грузи, як бачите, є в комплекті. По колії, як ви знаєте, на шифенгу колія не регулюється ні передня, ні задня. Стандарт тут метр двадцять по центрам. Передня балка традиційно підресорена. І це все ж таки додає своєрідного комфорту при їзді. Заявлений кліренс двадцять вісім сантиметрів, агротехнічний просвіт тридцять чотири сантиметри, передні грузи теж є в комплекті. Рульове керування тут звичайне, механічне. Колись, правда, заїжджали трактори з гідравлічним підсилювачем. Я думаю, скоро вони заїжджатимуть знову, чомусь мені так здається. Хоча я вважаю, що на повнопривідному тракторі він нужніший, на задньоприводному можна обійтися. Що ж, позаду трактора, як бачите, тут стандартні шифенговські чулки на полосях, великі, масивні, все як треба. Але зверніть увагу на кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому їх подобається, тут йде всередину. І я б сказав би, з мого особистого досвіду, у мене на сінтайчику теж кріплення ці йдуть всередину, мені так подобається більше. Також, як бачите, тут стандартне шифенговське причіпне, яке заважає працювати з валом відбору потужності. Ну і, звичайно ж, гідравліка. Є виносний гідравлічний циліндр, тобто тепер тут є примусове опускання гідравліки. Ну і, до речі, щоб ви розуміли, заявлена вантажопідємність тут в триста кілограм. Хоча, я думаю, спокійно можна буде працювати з вагою і в чотириста кілограм. Ось такий тут знаходиться розподільник. Такий він поначалу ще тугуватий, отже, в бік у нас йде плаваюче положення, вверх підйом і вниз опускання. На мою думку, він не дуже зручно розташований, але я думаю, тут вигадати щось можна буде. Підігнути рычаг, зробити під себе, я думаю, не проблема. Також тут є один гідровихід, він зараз заглушений, знімайте заглушку, ставите бистрос'єм і все, він у вас працює.
По самій трьохточці особо нічого не змінилось, все стандартне, товщина металу, всі оці тяги. Для цього трактора їх цілком вистачає. Яблука з отвором двадцять чотири міліметри під двадцять другий палець. Вал відбору потужності тут стандартний, шестишліцевий, на одну швидкість п'ятсот сорок обертів за хвилину. Тут, як бачите, радіатора немає, він під капотом. Ну і, в принципі, виглядає непогано, начебто і місця тут побільше, але є свої нюанси. Педальний вузол тут стандартний, педаль газа йде по центру. На коробці тут, як бачите, є зміни. Раніше ін ша стояв внизу, зараз його перенесли сюди наверх. В принципі, він тут нічому не заважає. Так, ця моделька з блокуванням задніх коліс, нагадаю. По рычагам тут трішки незручно зроблено, але, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, що це теж не проблема. Переробити це все під себе можна дуже швидко. Рычаг ка пе пе традиційно під праву руку. По передачам тут три передачі вперед, одна назад і два діапазони, понижена та повишена. На рахунок привідних ременів їх тут традиційно чотири штуки, повний комплект. Ну і тепер саме цікаве, давайте глянемо підкапотний простір. Розпочнемо одразу з маркування двигуна. Це звичайний ес еф сто тридцять вісім два, одноциліндровий, потужністю двадцять чотири кінських сили, самий простий двигун, який є досить надійним і легко ремонтується. По радіатору, який встановлений під капотом. Як бачите, тут електричний вентилятор, але кріплення я б тут підсилив і особливо слідкував за цими болтами кріплення двигуна електричного. А так, загалом виглядає і працює тут все нормально. Зараз я включу вам, є тут примусове ввімкнення, тобто ви його ввімкнули і все у вас тут нормально охолоджується. В принципі, проблем немає, але потрібно все ж таки слідкувати за цими всіми речами. Що ж стосується доступу до двигуна, до клапаної кришки, до форсунки, ну, знаєте, вам туди кожен день лазить не потрібно. Але так, звичайно ж, доступ тут, як бачите, обмежений. Тому, як я і казав на початку відео, є тут свої нюанси, так само і до акумулятора, як бачите, доступ, скажімо так, такий собі. Тож, так, до клапаної кришки, навіть щоб добратись, вам потрібно буде радіатор на кріпленнях, я думаю, відводити в сторону якось. Ну, це потрібно пробувати. Я цим не займався, часу у мене особо немає, тож, я думаю, розберетеся. Хто, до речі, вже займався такою процедурою, ну, напишіть в коментарях, наскільки це складно. Заявлена вага трактора тисяча вісімдесят кілограмів, габаритні розміри, довжина два метри дев'яносто сантиметрів, ширина метр сорок п'ять, висота метр сімдесят шість. До речі, з плюсів такого розміщення радіатора є те, що повітряний фільтр винесли з-під капоту. Також на рахунок приборної панелі змін тут немає абсолютно ніяких, лічильник мотогодин не добавили. І я чесно не розумію, чому його не ставлять з заводу. Ну, але маємо, що маємо. Отже, в підсумку це максимальна комплектація, як я і казав, на сьогоднішній день. Тобто маємо радіатор під капотом, блокування задніх коліс і примусову гідравліку з виносним гідравлічним циліндром. Чи потрібен весь цей функціонал саме вам, це вже ви вирішуєте самі. Є поки на сьогоднішній день моделі без виносної гідравліки, різниця там в ціні порядка п'ятдесят-сто доларів. По кольору також є вибір: червоний, синій, зелений такий. Тож думайте, на мою думку, основні плюси саме цієї гідравліки — це те, що воно все в легкому доступі, у вас ось гідроциліндр. Не дай Бог, що трапиться, вам не потрібно лізти всередину, знімати ту гідрованну. Ну і звичайно ж те, що я вважаю, тут все ж таки зроблена конструкція міцніше. Тобто якось зламати сам підйомний механізм стає складніше. Тому особисто, на мою думку, я б переплатив би за таку гідравліку, а там ви вже вирішуєте, звичайно ж, самі. Ну і так як це все ж таки бюджетний, скажімо так, сегмент тракторів, да, по рычагам потрібно буде доробляти, тобто саме налаштовувати трактор під себе для комфортної роботи. Знову ж таки, складного не бачу абсолютно нічого, критичного теж. І взагалі можна нічого не робити, воно і так все працюватиме. Питання, я ж повторюсь, тільки лише в вашому комфорті. Що ж, напишіть в коментарях вашу думку на рахунок кольору, мені дуже цікаво. Ну і також напишіть, а в якому би ви хотіли кольорі Shifeng саме собі. Що ж, підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк цьому відео. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.